Вітаю! Мене звати Наталя Вуйтік. Ви на уроці української мови, і я маю для вас приголомшливі новини. Увесь цей час, усе своє життя ви їли морозиво неправильно. Так, вам не почулось, ви і я, до речі, теж ми їли морозиво неправильно. А все тому, що це завжди відбувається поспіхом. Спершу купуємо морозиво або беремо з морозилки. Зручніше їсти, якщо воно має вафлю або печиво, а якщо ні, можна й ложечкою. Головне, як нам здається, встигнути з'їсти, доки морозиво не розтануло і не перетворилося у рідке солодке місиво. З першої хвилини відчувається напруження, тому що треба дуже пришвидшити розгортання упаковки і, попри гучне шарудіння, дістати нарешті улюблений десерт. А далі одразу скуштувати вершечок. Одна мить і морозива вже немає, лишаються тільки думки, що хочеться ще. І саме такий підхід фахівці вважають неправильним. Але ж у нас урок української, а не морозивознавства. Тому пропоную розібратися з тим, як правильно писати деякі суфікси іменників. Перейдімо одразу до прикладів. Думаю, що в описі процесу поїдання морозива ви помітили три слова: морозиво, печиво, місиво. Вони утворені від дієслів морозити, пекти, тут відбулася зміна приголосного к чи, та місити. Морозиво, печиво та місиво мають суфікс ив, за допомогою якого вони утворені. Він вживається для вираження збірних понять, що означають матеріал або продукт праці. Пишеться з голосним и. Але зауважте, що слова марево, тобто міраж, зарево, відблиск яскравого світла, маєво, коливання легкого вітру та подібні мають суфікси ев, єв. Далі перейдімо до слів напруження, розгортання і шарудіння. Суфікси у цих іменниках мають подвоєння «н». В іменниках, утворених від дієслів під наголосом, уживаємо суфікс «іння», без наголосу – «ення». Суфікс «ін» мають іменники середнього роду, утворені від дієслів, основа яких закінчується на «и» та «і», тобто шарудіти – шарудіння. Суфікс «ан» із варіантом «ян» вживаємо у віддієслівних іменниках середнього роду, коли основа дієслова закінчується на «ая» – розгортати – розгортання. Суфікс «н» мають віддієслівні іменники середнього роду, у яких наголос падає на корінь – напружувати – напруження.
Слова ложечка і вершечок мають зменшено пестливе значення. Вони утворені від слів ложка та верх за допомогою суфіксів ечк та ечок. Тут також відбулася зміна приголосних хш. Ще два суфікси, які надають зменшено пестливого значення – ичк та ичок. Вони вживаються в іменниках, утворених від слів із суфіксами ик, іц. Наприклад, якби вам самим не вдалося розпакувати морозиво, хтось зі старших міг би відкрити упаковку за допомогою ножичка. Маємо такий словотвірний ланцюжок: ніж, ножик, ножичок. І не забувайте про суфікс «ин», що також вказує на збірні поняття. Наприклад, у слові гарбузиння, тобто стебла і листя гарбуза. Цікаво було б скуштувати гарбузове морозиво та ще й з гарбузовим насінням. А суфікс «ін», як у слові насіння, до речі, може вживатися не тільки в іменниках, утворених від дієслів. І тепер, коли ми розібралися з правилами написання суфіксів іменників, можемо повернутися до правил поїдання морозива. Фахівці, які виготовляють морозиво, радять не поспішати з'їсти все одразу, а витягнути з морозилки та потримати приблизно хвилин п'ять при кімнатній температурі. Воно має бути м'яким на дотик, так краще розкриваються аромати і смаки десерту. Спершу скуштуйте невелику кількість, а коли ви вже смакуватимете морозиво, можна обережно зробити плавний вдих. Так простіше відчути відтінки смаку, які зазвичай залишаються непоміченими. Морозиво в роті потрібно потримати десять-дванадцять секунд, щоб воно розтануло. І тільки потім ковтати. Ось і все. З правилами на сьогодні точно завершено. Більше подробиць про написання іменникових суфіксів ви знайдете у конспекті уроку. Але перш ніж ви потягнетеся в морозилку за морозивом, пропоную виконати тестові завдання. Готуйтеся старанно і їжте зі смаком. Побачимося на уроках української!